Народився він з Львівського поліграфічного інституту. Тоді, в 62-му році, ректор цього інституту Шпиця Володимир Григорович заснував в нашому місті свій філіал з двома факультетами.
Від загальнотехнічного факультету Українського поліграфічного інституту до Національного університету. У жовтні найбільший навчальний заклад області Хмельницький національний університет відсвяткував своє 62-річчя. На дошці побажань багато щасливих спогадів та слів вдячності Альма-Матер.
Хмельницький національний університет – це для мене студентські роки, це перше кохання, це студентські гуртожитки, це, перш за все, любов до освіти, любов до знань, любов до інновацій, любов до розвитку. Тому, шановні студенти, в цей день я вам бажаю бути завжди сучасними, креативними і інноваційними, адже Хмельницький національний університет – це для мене, перш за все, заклад освіти, в якому я виріс.
Свій день народження університет зустрів без пишних урочистостей. Натомість на осінньому благодійному ярмарку студенти та викладачі збирали кошти для Збройних сил України. Кошти спрямують на закупівлю необхідного спорядження для Збройних сил України. Для воїнів, котрі зараз перебувають на лікуванні, придбають тканини для адаптивного одягу, який пошиють студенти та викладачі кафедри технологій та конструювання швейних виробів. До Дня університету було організовано лекцію-концерт на тему «Українське козацтво як світовий феномен», спортивні змагання між командами викладачів та студентів, конкурс для першокурсників «Кращий університет Поділля».
Всім привіт! Вітаємо вас на щорічному квесті першокурсника.
Та конкурс вітальних відеороликів.
Я хотів би з серця Європи, з Брюсселя, з Європейського парламенту побажати всім натхнення, в першу чергу, стійкості в ці нелегкі часи. Ми потребуємо фахівців, тому keep fighting, успіхів, і все буде Україна.
Бажаємо, щоб корпусів було побільше, студентів побільше, зарплати побільше, всього вам побільше.
Дякуємо за класні, щасливі студентські роки. Любимо нашу альма-матер.
Саме головне – перемоги, друзі. Перемоги і мирного неба. Я бажаю викладачам сили і прагнень до того, щоб дійсно зробити наш вуз надзвичайно потужним не лише в Україні, а й у світі.
Хмельницький національний університет сьогодні – це компактне студентське містечко з розвиненою інфраструктурою, ботанічним садом, 5 навчальними корпусами, науково-дослідною базою, науковою бібліотекою, діє Центр культури та естетичного виховання молоді, музей історії закладу, навчальний музейно-виставковий центр «Історія та сучасність техніки», спортивний корпус, 5 гуртожитків.
Проводиться у нас велика науково-дослідна робота, можна побачити на стенді. Є наукові школи університету. Тут можна побачити на стенді наших студентів-олімпійців. Наш університет на сьогодні підтримує зв'язки зі 106 країнами світу. На 1 січня 2022 року вищу освіту в нашому університеті отримали 77 тисяч 15 осіб.
Попри всі складнощі сьогодення, Хмельницький національний університет продовжує надавати якісну освіту, створювати комфортне та безпечне середовище для викладачів і студентів, працювати заради перемоги, щоб наступний день народження обов'язково зустріти під мирним українським небом.